Граються велетні в ігри свої небезпечні, сотнями списують долі маленьких людей. Тут вже стріляти, а тут ще погрози доречні, там розіграємо козир старих і дітей. Карти тасують, фігури свої розставляють, крутять зухвало вони ігровий барабан. Жваво і захоплено шанси свої розглядають, мають в кишені завжди запасний вони план. Думають велетні, світ – це велика арена, нам пощастило нагайку тримати в руках. Хай розповзається паніка, наче гангрена, владу утримати нам допоможе лиш страх. Ми ж на Олімпі, броньованих тихих кімнатках, дивимося шоу під віскі, коньяк чи вино. Норми моралі? На них нам давно наплювати. Люди – це просто ресурс, на них все одно. Ігри тривають, історія жорнами меле, нищить нещадно маленьких людей на землі. Але настануть часи справедливі, ой, леле, будуть гіганти беззахисні, ниці малі. Всесвіт влаштований мудро, не їм зрозуміти, що завжди у всьому тримається чітко баланс. Нині ти велетень, завтра ж вже можеш змаліти. Нищиш сьогодні, а завтра благаєш про шанс. Кожна змарнована доля, розірване серце, кожна розтоптана іскра людського життя – все це сторицею велетні вам повернеться. І не допоможуть ні гроші, ані каяття. Ви не боги, і над вами є сили Всевишні. Вас розіграють так само безжально у грі і будуть судити за ваші провини колишні, і не подивляться, на ким ви були на землі.